Перші письмові пам'ятки латинської мови походять з кінця IV – початку V століть до нашої ери. Серед найдавніших пам'яток напис на золотій застіпці VI століття до нашої ери. Історія літературної мови починається 240 років до нашої ери, коли грек Люцій Лівій приніс до Риму латинською мовою трагедію і комедію як результат перекладу грецьких творів. Проте словниковий склад і фонетичний лад мови вже значною мірою наближаються до норм класичного періоду першого століття до нашої ери.
Період найвищого розвитку латинської мови, який прийнято поділяти на золоте і срібне століття, був часом найвищого розвитку латинської мови. При ньому творили видатні митці Цицерон, Цезар, Вергілій, Горацій.
Період формування та розквіту класичної латинської мови був пов'язаний з перетворенням Риму в найбільшу державу Середземномор'я, що підкорила великі території. У східних провінціях імперії, де до часу завоювання їх римлянами була широко поширена грецька культура. Отже, латинська мова не набула великого значення. Інакше відбувалося в Західному Середземномор'ї. В результаті військових, політичних та економічних успіхів стародавнього Риму латинська мова поширюється по всій Італії, а починаючи з другого століття до нашої ери, виходить за її межі.
Від класичної латини прийнято відрізняти мову римської художньої літератури, так званої срібної доби, що хронологічно припадає на перше-друге століття. З середини другого століття латина стає мовою Західної церкви, з'являється перша християнська література латинською.
Як окремий період в історії латині виділяється пізнє третє-шосте століття епохи пізньої імперії та виникнення після її падіння варварських держав. У творах письменників цієї пори, переважно істориків і християнських богословів, можна натрапити на багато морфологічних явищ, що готують перехід до нових романських мов, так поширених зараз.
Наприкінці IV століття святий Ієронім переклав всю Біблію, і в результаті мова прирівнюється до священних. Поєднуються учення Арістотеля з християнськими догмами. На базі шкіл XII століття виникають нові центри культури та освіти, університети. Книги, які видавалися в університетських скрипторіях, були написані латинською мовою. В епоху середньовіччя мова була фактично єдиним інструментом спілкування і висловлювання думок, зрозумілими для всіх і вигідним для встановлення контактів.
Починаючи з середньовіччя, всі наукові твори писали латинською мовою. З тих часів вона збереглася в назвах рослин, тварин, мінералів, хімічних речовин. В епоху Відродження просвітники виявляли великий інтерес до античної культури, наслідували її та відсилались до неї в своїх роботах.
У наш час латинська мова вважається офіційною мовою держави Ватикан, а також католицької церкви.
В повсякденності не використовується. Її несемо ми, медики та спеціалісти різних галузей.